Привіт усім! Уявіть собі місце, де сміх – це найстрашніший злочин, а сльози – сльози – це навпаки найбільша цінність. От саме в таку дивовижну країну ми сьогодні й поринемо. Будемо розбирати одну віршовану казку, що народилася з болю, але стала справжнім гімном радості.
От послухайте тільки. Хто всміхнеться, в час той такий я того негайно з'їм. Ну як вам такий закон? Це ж просто неймовірно. Заборона на посмішку під страхом смерті. Власне, саме з такого, знаєте, жорстокого указу і починається наше знайомство з цим дуже і дуже похмурим царством.
Отже, розділ перший. Королівство смутку і сліз. І назва у цього королівства, треба сказати, дуже промовиста – Сльозолий. А правив там такий собі тиран, який всю свою владу збудував, ну, буквально на людському горі.
А тепер давайте знайомитись із цією, так би мовити, царською родиною. Ну, по-перше, сам цар Плаксій. Голова в нього як бочка, а очі величезні, наче кавуни. Далі три доньки – Нудота, Вай-Вай і Плакота. Імена говорять самі за себе, правда? І ще три сини, яких просто звуть плаксунами. І головний закон у них який? Всі мусять плакати. Чому? А тому що цар буквально п'є їхні сльози. А щоб закон виконувався, є спеціальна жорстока гвардія – сльозівці. Отака от сімейка, справжнє втілення смутку. Вони ж не просто сумують, вони існують завдяки чужим сльозам.
Але, знаєте, як то буває, навіть у найтемнішому царстві завжди знайдеться промінчик світла. Так, з'являється герой, що дарує сміх, той, хто наважується кинути виклик усій цій тиранії сліз.
І ось тут, власне, і є головний конфлікт. Подивіться, це ж два абсолютні полюси. З одного боку, цар Плаксій, суцільний песимізм, тиранія, смуток. Його зброя – це сльози і страх. А мета – ну, змусити всіх страждати заради власної вигоди. А з іншого боку, дядько Лоскотон – це оптимізм, свобода, радість. Його зброя – сміх і доброта. А мета – просто дарувати цей сміх людям. Тобто це битва не просто двох персонажів. Це, по суті, битва двох цілих світоглядів.
Так хто ж він такий, цей дядько Лоскотон? А він, по суті, звичайний добрий мандрівник. У нього тепле серце, дуже лоскотливі вуса і така собі місія – носити сміх у своїй розмальованій торбині і роздавати його дітям у тій самій країні сльозолий. У нього ж немає ні армії, ні якихось багатств. Його єдина зброя – це щирий, простий сміх, і він ним ділиться з тими, хто його найбільше потребує, особливо, звичайно, з голодною малечею у бідних хатах.
Ну добре, історія цікава, але ж виникає питання, звідки вона взагалі взялася? Оця могутня історія про боротьбу смутку та радості. І отут, знаєте, ми підходимо до найцікавішого. Бо ця казка – це зовсім не просто вигадка. Вона виросла з дуже реального життя, яке було сповнене болю і серйозних випробувань.
Отже, поговоримо про життя, що надихнуло цю казку. Час познайомитися з її автором, Василем Симоненком. І спробувати зрозуміти, як його особиста, дуже непроста історія перетворилася на таку от безсмертну боротьбу добра зі злом.
У мене щасливого дитинства не було. Це, це не просто цитата. Це повний текст. Повний текст шкільного твору Василя Симоненка на тему «Моє щасливе дитинство». Всього одне речення. Але погодьтеся, воно говорить більше за тисячі слів. І відразу стає зрозуміло, звідки в його творах стільки співчуття до знедолених.
Давайте пройдемося по ключових моментах його життя, його, так би мовити, митарств. Народився він у тридцять п'ятому році на Полтавщині. Ріс без батька, а це ж були найважчі часи – війна, повоєнні роки. В дитинстві, уявіть собі, щодня ходив дев'ять кілометрів до школи, і взимку, і в хуртовини. При цьому в школі був відмінником, все схоплював, що називається, на льоту, і закінчив її із золотою медаллю. А от казку «Цар Плаксій і Лоскотон» він написав буквально за одну ніч, просто для свого сина Олеся, який і став його першим критиком. Тобто його життя – це справді історія подолання. І попри всі ці митарства, тобто тяжкі випробування, страждання, він не зламався. Навпаки, саме ця стійкість і жага до світла і народила одного вечора цю дивовижну казку. Добре, з історією автора розібралися. А тепер давайте подивимось, як саме Симоненку вдалося зробити цю казку такою живою і незабутньою. Вся справа, звичайно, у магії римованого слова.
Що ж таке рима? Ну, якщо просто, це співзвучність слів, особливо в кінці рядків. І саме вона створює таку, знаєте, музичність, легкість, робить текст схожим на пісеньку. І, звісно, завдяки римі все це дуже легко запам'ятовується і звучить так виразно.
І Симоненко тут використовує, ну, просто цілий арсенал поетичних інструментів. По-перше, промовсті імена. Ну, Плаксії, Лоскотон, Нудота, тут і пояснювати нічого не треба, правда ж? По-друге, порівняння. Голова, мов бочка, вуса м'якенькі, наче пух. Одразу виникає картинка. По-третє, гіпербола, тобто сильне перебільшення. Наприклад, що вони лили сльози відрами або що цар лопнув і помер від сміху. Це ж доводить абсурдність світу Плаксія до краю і робить його падіння ще смішнішим. Ну і, звичайно, ритм, який робить казку такою плавною і легкою для сприйняття.
Так, повернімося до сюжету. Нас чекає перемога сміху над злом. Давайте подивимося, як саме ця битва між оптимізмом і песимізмом досягає своєї кульмінації. І от в якийсь момент здається, що все, зло перемагає. Нашого героя Лоскотона схопили. І через кого? Через зраду підступного капітана Макаки, який, бачите, захотів стати царським зятем. Лоскотон у в'язниці, а цар вже готується святкувати остаточну перемогу. У палаці повним ходом іде підготовка до весілля, до свята на честь тріумфу сліз.
Але тут у гру вступає народ. Саме прості робітники та батраки, поки варта спить, звільняють Лоскотона з в'язниці. І от вона, кульмінація. Звільнений Лоскотон вривається прямо на царське весілля, прямісінько до трону. І що він робить? Він починає нещадно лоскотати царя Плаксія. І результат – цар сміється, сміється так сильно, що врешті-решт просто лопається і помирає. А що ж його поплічники? Вони розбігаються хто куди, а тиранічний трон руйнують. Це ж геніально! Тиран, який усе життя боровся зі сміхом, гине від нього ж. Кращої ілюстрації того, як радість може зруйнувати тиранію, годі шукати.
Отже, тирана більше немає. Історія завершується повною, абсолютною перемогою добра. Трон сліз зруйновано. А Лоскотон, а він, кажуть, живе й донині. І продовжує приносити щирий сміх дітям зі своєї розмальованої торбини. Бо потреба у щирій радості, вона ж вічна. І знаєте, ця казка залишає нас із одним дуже важливим питанням наостанок. А чи не є усмішка та доброзичливість тими самими ключами до людського серця? Можливо, найсильніша зброя проти будь-якого зла, гніту чи зневіри – це зовсім не сила і не влада, а просто звичайна людська усмішка і доброта. Справді, є над чим подумати.